Українські університети вийшли на новий рівень співпраці з міжнародними закладами вищої освіти. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського став першим в Україні закладом освіти, який офіційно підписав угоду про співпрацю з британським університетом міста Лестер. Програма співпраці українських та британських університетів реалізується в рамках міжнародного проєкту U K-Ukraine Twinning Initiative. Варто зазначити, що програма фінансується урядом Великої Британії. Чотири кременчуцькі студентки ще в січні поїхали до університету Лестера за програмою академічних обмінів, де навчалися за фахом протягом семестру. Одна з дівчат завершила навчання на бакалавра у Лестері.
Своїм навчанням, своєю кваліфікацією вони показали свої здібності, далі прийняли участь у конкурсі на гранти і всі отримали можливість продовжувати навчання там. Так що із них троє ще не закінчили бакалаврію, то вони будуть продовжувати у нас навчатись онлайн до отримання бакалаврії. А одна студентка, яка в цьому році закінчила і отримала диплом бакалавра, вона отримала грант на магістра. Повірте мені, що це не дуже просто.
Можливість семестр навчатися у іншій країні – це не просто неоцінений досвід, а й гарна перспектива для покращення знань з англійської мови для студентів.
Наш університет дуже багато уваги і зусиль приділяє міжнародній співпраці. Окрім можливості поїхати навчатися півроку, наші студенти також можуть вивчати англійську мову онлайн з викладачами з Лестеру. Це абсолютно безкоштовно для наших студентів. Все, що для цього треба, це бути старанним, відповідальним студентом і головне – мати бажання вчитися.
Звичайно, перед визначною подорожжю та навчанням студентки проходили активну підготовку, вдосконалювали свою англійську та готувалися до іспитів. Хоча сама підготовка була важкою, дівчата були налаштовані рішуче.
Треба було вже обов'язково мати е, певний багаж знань з приводу знання мови, і я якось намагалася підготувати себе до цього, якось більше, е, більше вивчати щось нове, більше приділяти увагу англійській мові. А, вже був певний багаж знань за весь період навчання у університеті Остроградському, але треба було якось більш підготувати себе до цього.
Через пандемію та війну дівчата були вимушені три роки навчатися в режимі онлайн, і тепер завдяки університету Лестера вони спробували на смак справжнє студентське життя.
Взагалі мені дуже сподобалося, що ти можеш пожити реальним студентським життям. Тобто ти відвідуєш лекції, пари, ти спілкуєшся з людьми. В нас, на жаль, тільки онлайн навчання.
Тобто це реальний досвід. Мені сподобалося, що вони загалом зосереджені більше на групові заняття. В них повністю інша культура, інший менталітет, тому трошки важко звикнути, але дуже цікаво побачити це все власними очима.
Дівчата розповіли, що система оцінювання в Лестері кардинально відрізняється від звичної системи КРНУ.
Система оцінювання відрізняється тим, що в нас, в нашому університеті, ти повинен здавати екзамени, ти, ти можеш, твоя оцінка формується з тестів, з рефератів, з будь-яких інших активностей, і ти можеш впродовж року набирати якісь бали, але там оцінка формується тільки за себе. Базуючись на моєму досвіді, ти повинен написати два есе, і кожен з них має якісь відсотки. Перше сорок відсотків, друге шістдесят відсотків.
Саме завдяки Кременчуцькому національному університету студентки мали можливість отримати нові знання та можливості. У Лестері вони знайшли нових друзів. Єва, яка є головою студради КРНУ, стала делегатом четвертого конгресу Української студентської ліги. Успішна дівчина зупинятися не планує, хоче отримати ступінь магістра у Лестері.
Можливість навчатися в університеті Лестера – це те, за що я вдячна Кременчуцькому національному університету імені Михайла Остроградського. Навчання було цікавим і не таким складним, як я уявляла, через те, що в мене була база знань з англійської мови, яку я отримала тут за три з половиною роки навчання. Останній семестр я вже довчалася у університеті Лестера. Наш курс був максимально е, інтеркультурний. Було дуже багато людей з різних країн, майже не було британців. Люди, які мене оточували, майже замінили мені родину.
Співпраця між університетами реалізовується на різних рівнях. Команда науковців Кременчуцького національного університету спільно з британськими колегами розробила та ухвалила план п'ятирічного співробітництва з університетом Лестера за визначеними напрямами наукової діяльності.
Комісія британського уряду визначила чотири проекти, які були також профінансовані. І на, на підставі цього фінансування відбулася Summer School, літня школа. Британські вчені доповідали свої досягнення, про свої досягнення говорили, де вони бачили про можливість співпраці. Наші вчені доповідали ті свої проекти, свої бачення, яке може бути доцільним. І перш за все для відновлення України і для того, щоб допомогти нашій країні стати на ноги і бути і зараз, і потім.
Міні-проекти науковців Кременчуцького національного університету пройшли конкурсний відбір, отримали фінансування та будуть виконані спільно з фахівцями університету Лестера у липні поточного року. Наші дослідники працюватимуть у Великій Британії.
Зараз вже практично досягнута Домовленість, що Британський університет Лестера буде подавати заявки по трьом напрямам, які були узгоджені під час нашого візиту в Лестер. І це великий проєкт, в якому буду приймати участь шість наших науковців як керівники певних груп. І це пов'язані з інноваціями в енергетичній системі України.
Фахівці із української і з британської сторони працюють над тим, щоб наші студенти могли отримувати не лише диплом КРНУ, а й диплом університету Лестера. Кременчуцький університет вже почав підготовку нових студентів до обміну. Цей проєкт сприятиме розвитку довгострокового партнерства між двома університетами не лише під час війни, а у повоєнний період. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.